Мене звати Володимир, я ветеран війни і скористався програмою «Відвага до бізнесу».
Мене звати Ірина Дадак, я дружина полеглого воїна Юрія Руфа Дадака.
Я ветеран, мене звати Назарій.
Мене звати Толочко Микола, я ветеран.
Мене звати Ярослав Мельничук, я ветеран російсько-української війни.
Дуже крута грантова програма, тому що вона була офлайн.
Навчання проходило в міській раді, було цікаво, пізнавально, нові знайомства.
Я опинився в спільноті однодумців, які мають спільну ціль, спільні прагнення та спільні наміри.
Мій побратим дав інформацію про те, що Львівська міська рада та Людина в біді організовують проект «Відвага до бізнесу». Це допомогло мені цього року пройти такий курс навчання, що дуже стало помічним в такому періоді.
У двадцять четвертому році я дізнався про такий, таку річ, як відвага до бізнесу, що можна отримувати грантові кошти для ветеранів і для сімей ветеранів. Я вирішив, ну, а чом би ні, а чом би не податися, не попробувати. В кінцевому результаті обіцяли в першу чергу навчання. Навчання – це завжди цікаво, це важливо.
І рядом мене оточували такі люди, як і я, однодумці, також інструктори, вони це все діло пояснювали, всю програму викладали, ми, ми це діло все описували, обговорювали, і насправді це було дуже класно.
Дуже себе комфортно почуваєш серед ветеранів, попадаєш в ту спільноту, яка тебе розуміє.
Завдяки навчанню я зрозумів слабкі і сильні сторони свого бізнесу. Я знайшов однодумців, я зрозумів етапи і напрямки подальшого розвитку своєї справи, якою я живу.
Це дуже гарна можливість обмінятися досвідом, поділитися, обійнятися, поспілкуватися, що бракує кожному, хто, хто пережив ті моменти, і це дуже цінно.
Отримано неймовірно колосальний досвід. Насправді, це дуже круто, це дуже, як то кажуть, надихає, надихає працювати, творити. Ми познайомилися з людьми, які вже мали класні, круті бізнеси відкриті, люди, які хотіли поновити бізнеси, люди, які відкривали бізнеси з нуля.
Завдяки Львівській міській раді та Чеській громадській організації «Людина в біді» я придбав для свого магазинчику спліт-систему охолодження, посттермінал повністю весь в зборі, в комплекті, також холодильну вітрину для квітів, все освітлення, що в мене є в магазині, також торгові полиці і флористичний стіл.
За кошти гранту нам вдалося придбати обладнання для стаціонару тварин, також кисневі бокси для тварин, також блок штучної вентиляції легень і концентратор кисню. Також надати робоче місце ще одному молодому спеціалісту.
Я отримала цей грант, за грантові кошти облаштувала цей простір зараз, в якому ми знаходимося. Це такий для мене простір пам'яті. Тут представлена торгова марка «Ґwear», яка заснована моїм чоловіком Юрієм Руфом. Він її для себе придумав як хобі.
Ми вирішили купити таку штуку, як мікроскоп. Ну, якщо вам цікаво, можете побачити. Тут підійшли класно. Круті лектори були. Я люблю позадавати багато каверзних запитань. Завжди підходили до цього з професіоналізмом, завжди запитувалися, чи нас це все влаштовує.
Ми ставали вже реально дуже близько, вже з деякими навіть подружилися, спілкуємося по сьогоднішній день, ми створили спільний бізнес з ними, ділимося різними навичками на сьогоднішній день.
Я зрозумів етапи і напрямки подальшого розвитку своєї справи, якою я живу. Завдяки спільній співпраці Львівської міської ради та «Людина в біді» ця програма для розвитку бізнесу виправдала себе, на мою думку, на всі сто відсотків.
Ветеранський бізнес і далі тримає фронт. Чудово, що в міській раді є така ініціатива підтримувати ветеранів, таку категорію, як я, дружин полеглих. Ми себе починаємо знаходити в новому житті, реалізовувати, адаптовуємося під сучасні реалії.
Це також мене якось мобілізувало до роботи, до продовження своїх довоєнних праць. Воно дало можливість пере-, переосмислити всі ті процеси і зробити погляд по-новому. Це дуже гарна можливість обмінятися досвідом, поділитися, обійнятися, поспілкуватися, що бракує кожному, хто, хто пережив ті моменти, і це дуже цінно.
Хто хоче займатися бізнесом, хто хоче рухатися вперед, відвага до бізнесу – це саме те, що вам потрібно.
Не боялися, щоб стукали, і вам обов'язково відкриють.
Пробуйте, працюйте, створюйте креативні ідеї, створюйте нові бізнеси, це вам вдасться.
Скоріше миру, краще дивитися і, і розвивати це все.
Якщо ви підпадаєте під можливості проходження даної програми «Відвага до бізнесу», скористайтесь нею.
Шукайте себе, і ви знайдете.